Саме сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших проблем сучасного світу – це ожиріння. Це не просто естетична проблема, а серйозна хвороба, яка може значно вплинути на наше здоров'я. Сукупність різних чинників впливає на виникнення такої проблеми, але здебільшого причина полягає у банальному перевищенні необхідної для організму кількості калорій. Причини зайвої ваги. Споживання продуктів з високими показниками енергетичної щільності, нездорове незбалансоване харчування, відсутність фізичної активності, гормональні збої, стреси, порушення психічного здоров'я, прийом лікарських засобів. Важливо розібратися, в чому саме причина. Зайва вага проявляється не лише візуальними змінами, а й характерними симптомами. Це задишка під час занять спортом і навіть звичайної ходьби, надмірне потовиділення, набряклість тіла, суглобові болі, фігура стає гладкою. Через ожиріння людина страждає не тільки фізично, а й морально, оскільки надмірна вага не дозволяє жити повноцінним життям, позбавляє безлічі можливостей і викликає емоційні страждання. Поширені ускладнення – це серцево-судинні захворювання, до яких відносяться інсульт, інфаркт, гіпертонія, атеросклероз, хвороби дихальної системи, порушення ендокринної системи – це діабет, гормональні збої в роботі статевих залоз, захворювання органів травлення – це жовчокам'яна хвороба, холецистит, погіршення опорно-рухового апарату, порушення кровообігу, слабшають м'язи, артрити, остеопорози. І основне – онкологія. Розвиток ожиріння викликає не тільки дискомфорт, а й безліч супутніх недуг. І найкраще лікування – це профілактика. Головні правила. Кількість споживаних калорій не повинна перевищувати енерговитрати організму. Здорове та правильне харчування, виключити шкідливі звички, більше руху – це активний спорт, регулярні прогулянки, зарядка, басейни, танці, систематичність та дисципліна у дотриманні режиму, якісний сон, контроль водного балансу. Запам'ятайте, що лікування надмірної ваги – це не завжди приємний та легкий процес. І щоб не довелося вдаватися до такого методу, як хірургія ожиріння, рекомендується виконувати загальні правила профілактики захворювання. Здорове харчування, фізична активність і підтримка з боку фахівців – це шлях до здорового і щасливого життя.